Біг заради життя та перемоги. Цими вихідними на відкритій місцевості відбувся благодійний напівмарафон пам'яті Героя України Максима Кагала, в рамках якого збирали гроші на позашляховик для Збройних сил України. Учасники бігли на чотирьох дистанціях: 5, 10, 15 та 21 кілометр. Також для тих, хто хотів взяти участь у зборі коштів, та для дітей було створено додатковий маршрут «Кілометр волі».
У нас вперше відбувається напівмарафон пам'яті Героя України, старшого лейтенанта полку Азов Максима Кагала, який, на жаль, трагічно загинув рік тому, 25 березня, при обороні Маріуполя. Максим був бігуном, він долав марафони, напівмарафони, був чемпіоном світу з кікбоксингу. І тому рік назад було вирішено щороку проводити напівмарафон в пам'ять Максима Кагала.
До напівмарафону долучилися кілька сотень учасників. Більше того, допомогти ЗСУ вирішили люди з багатьох куточків світу. Вони так само бігли напівмарафон пам'яті Максима Кагала, але в інших країнах.
Сьогодні по факту в нас більше 200 людей, але є в нас люди, які дистанційно сьогодні беруть участь і в Польщі, в Німеччині, в Талліні, в Іспанії, в Америці. Тобто, ну, дуже багато іногородніх учасників у нас ще.
Спортсмени самі обирали маршрут, який хочуть подолати. Денис вирішив бігти 10 кілометрів. Чоловік вважає, що такі марафони – це необхідність, яка додатково допомагає нашим воїнам.
Ми стараємося завжди приймати участь в таких заходах, тому що вони, по-перше, ну, є мета, яка це збір коштів для допомоги Збройним силам України, і це те, чим зараз усі ми повинні займатися. Ну і по-друге, це зустріч старих друзів. Тут майже всі один одного знають, це любителі бігу. До перемоги ще трошки треба попрацювати.
І піддержати наших захисників, так як мій ще воює мій братик. Мій братику, привіт, люблю тебе, цілую, <laughs> обнімаю.
Долучився до марафону і депутат Кременчуцької міської ради Олександр Ющенко. Чоловік завжди з радістю підтримує благодійні заходи. Ті, хто прийшли на захід, змогли насолодитися їжею та смачною кавою від Рокави.
Подібні заходи дуже важливі в наш час, тому що, по-перше, те, що ми робимо корисну справу для власного здоров'я, ми дуже робимо корисну справу для нашого суспільства, для нашої країни, допомагаємо українській армії, українському війську. І такі заходи спрямовані на те, щоб якомога зібрати більшу, ширше коло аудиторії і змогти більше допомогти українській армії.
Вадим вважає, що ми повинні постійно підтримувати наших воїнів будь-якими способами, тому і долучився до напівмарафону.
Хочеться підтримати наших хлопців, які там на війні, дають нам можливість тут побігати, так сказати, організуватися, щоб ми, ну, якби прикриваємо тили нашим хлопцям. Всі ж там також не можуть бути, треба щось і нам тут робити.
Найкращі бігуни отримали у подарунок сувенірні гільзи від снарядів. Таку ж нагороду вручили і мамі Максима Кагала, пані Тетяні. Жінка подякувала всім присутнім за підтримку та пам'ять про її сина.
Дякую вам велике.
Дякуємо за те, що ви є. Дякуємо.
Дякую за те, що пам'ятаєте завжди нашого сина, що такі змагання влаштовуються з року в рік. І я буду теж приймати участь. І я вдячна всім, всім, всім.
Наші збройні сили завжди потребують підтримки, адже ми, як нація, маємо бути єдиними та допомагати один одному. Завдяки таким воїнам, як Максим Кагал, ми маємо майбутнє, за яке варто боротися. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.